Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. До Кременчука привезли виборчі бюлетені. Правоохоронці затримали небезпечних грабіжників. КТП 1628 розпочало прийом відпрацьованих ртутовмісних ламп. Про це та інше сьогодні у випуску. Сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв спростував чутки про свою причетність до розповсюдження фальшивих запрошень на вибори. Про це він заявив на прес-конференції для місцевих журналістів. Також Олег Бабаєв висловив свою позицію щодо перебігу виборчого процесу у Кременчуці.
Возмущен приглашением, которое было разослано, приглашениями, якобы подписанными от моего имени, адресно по людям, запрошую 28 жовтня 2012 року прийняти участь у виборах народних депутатів України, кандидатів в депутати по 146-му виборчому округу та своїм голосом підтримати спільний проект розбудови міста Кременчука. З повагою, місто Кременчук, Олег Бабаєв. Подпись что-то похоже, но буква «Б» не моя. Я думаю, она там где-то отсканирована и так далее. То есть я не рассылал эти запрошения. Никто со мной это не согласовывал. Ни о каком адресном приглашении людей речь не шла, никогда и не будет идти. Я не знаю, кто это сделал. Наверное, кто-то из кандидатов в народные депутаты. Но я бы очень просил бы вас донести до каждого кременчужанина, вот, а до тех, кто сегодня соревнуется и хочет получить депутатский мандат, о том, что использовать мое имя, конечно, можно, как они это делают. Я ж, вы видите, как-то так толерантно только высказывался о том, что ни один из них не согласовывал со мной какие-то там бигборды. Ну ладно, это уже ж бог им судья. Но использовать вот такие ситуации я бы не хотел, чтобы они это делали. Поэтому тот, кто это сделал, это безобразие. И я бы обратился сегодня официально, хочу обратиться, мое обращение, оно должно быть официально, через средства массовой информации, разобраться нашему управлению внутренних дел, я просил бы, с тем, кто эти приглашения сочинил и кто их давал. Естественно, что я обращаюсь и к прокурору города тоже, соответственно, отреагировать на ситуации с этими приглашениями. А кандидатам в народные депутаты прошу Хочу сказать им: брек, бокс надо прекратить сейчас. Разойдитесь по разным углам. Кременчужане сами должны определиться, кто будет представлять интересы их в Верховной Раде Украины. И я сказал еще раз, я уважаю мнение каждого, потому поддержу того депутата, кандидата в депутаты, потом депутата, которому отдадут большинство своих голосов кременчужане.
До Кременчука привезли виборчі бюлетені. 656 упаковок надійно зберігатимуться під наглядом правоохоронців. Як зіницю ока міліція берегтиме усі бюлетені аж до моменту їх передачі дільничним виборчим комісіям. Також сьогодні міський голова зустрівся з членами окружної виборчої комісії.
Виборчі бюлетені, 656 пакунків, без особливих пригод подолали на спецавтомобілі 100-кілометрову відстань від Полтави до Кременчука. Так само без пригод вони були розвантажені за місцем зберігання. Члени окружної виборчої комісії номер 146 оглянули приміщення і вважають його цілком безпечним для зберігання документів.
Ми оглянули місце. У нас заздалегідь була заготовлена кімната, вона не має вікон, знаходиться в підвальному приміщенні. Там бюлетні ми зберігали кожен час при проведенні виборів. Жодного разу не було ніяких проблем.
Бюлетені розвантажили і перевірили цілісність пакунків. Потім члени окружної виборчої комісії підписали підготовлені протоколи про прийом документів. Один із протоколів доставлять до Центрвиборчкому, другий залишиться у членів ОВК, а третій розмістять на інформаційному стенді окружної комісії. До речі, до самої п'ятниці бюлетені перебуватимуть у сховищі під пильним наглядом правоохоронців.
Органи внутрішніх справ виділяють своїх працівників. Я вважаю, що буде по два чоловіка знаходитись, але скільки зміни, там двохзмінний пост або трьохзмінний пост, це справа органів внутрішніх справ і органів місцевого самоврядування. Саме на них покладена функція збереження охорони бюлетнів. Так що я вважаю, що ніяких труднощів не буде.
А відразу після прийому бюлетенів члени 146-ї окружної виборчої комісії зустрілися з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Очільник міста запевнив, органи місцевого самоврядування зроблять все від них залежне, щоб вибори у Кременчуці відбулися без ексцесів, з дотриманням законності, чесно і прозоро.
Нам всем приобрести настоящего, хорошего, с кременчугским сердцем народного депутата. Партия должна выиграть та, которая больше сделает для Кременчуга и для Украины, поэтому мы уважаем мнение всех наших людей и поддержим того, кто наберет большее количество голосов.
Правоохоронці затримали небезпечних грабіжників. Група молодиків з 4 осіб обґрунтовано підозрюється у скоєнні низки тяжких злочинів, пограбувань та розбійних нападів. Операція затримання відбулася о 2-й годині ночі, коли злочинці відпочивали на найманій квартирі. Найстаршому з них 20 років, одному 17 і ще двом 16. Це учні вечірньої школи та ПТУ.
А найстарших із них після служби в армії ніде не навчався і не працював. Раніше молодики до кримінальної відповідальності не притягувалися, але їхні вчинки були наче у закоренілих злочинців, адже діяли вони жорстоко і зухвало.
Майже 2,5 місяці з серпня по жовтень злочинна група молодиків виходила вночі на полювання, щоб зайнятися грабежами і розбоями. На сьогодні вже задокументовано більше 20 епізодів пограбувань людей, хуліганств та розбійних нападів на магазини. Але це ще далеко не остаточна цифра, адже коли ставало гаряче, злодії тікали з Кременчука і нападали на людей у сусідніх із Кременчуком районах та областях. Своїх жертв вони довго не вибирали.
Везде любых людей выбирали. Нас было четыре человека, мы ходили, выбирали. Желательно были еще пьяные люди. Или одного кто-то идет один. Налетали со спины, били, забирали телефоны, деньги, все остальное. Телефоны продавали, деньги потом. Там гуляли за эти деньги.
Як встановили правоохоронці, всі четверо юнаків ніде не працювали. Найстарший після служби в армії байдикував. Один навчався в профтехучилищі, ще два – учні вечірньої школи.
В школе познакомился с одним парнем, а с другим потом познакомились через время и вот недавно встретились. Вместе гуляли, просто гуляли. Потом что-то начало двигать нас на подвиги.
Всім кортіло гарно жити, смачно їсти, а де ж взяти кошти на веселе життя? Тож юнаки пішли найпростішим шляхом – грабувати людей.
Оточуючи свою жертву, вони завдавали їй тілесних ушкоджень і, доводячи жертву до безпорадного стану, мали змогу заволодіти його особистими речами. В більшості це були мобільні телефони, гроші, а також коштовності, флешки і прикраси.
Свої дії вони пояснювали просто – треба ж за щось жити.
Так, поскольку мы жили вместе, деньги уходили в основном на еду, на проживание, то есть мы оплачивали квартиру. Документы мы не выбрасывали, они лежали у нас, и тоже как бы ключи и так далее оставалось у нас. Ключи мы вот позавчера мы их выкинули, документы оставили.
Під час проведення санкціонованого обшуку квартири, що винаймали злочинці, правоохоронці вилучили декілька мобільних телефонів, викрадені речі, товари, посвідчення, кредитні картки, а також пневматичний пістолет «Флобер».
Триває слідство, визначиться сума матеріальних збитків, які були завдані цією групою громадянам нашого міста. Наразі порушена кримінальна справа за декількома статтями, як то хуліганство, розбійний напад та грабіж. За дане діяння неповнолітні можуть провести за ґратами від 7 до 10 років позбавлення волі.
Коли всі четверо юнаків були на волі, вони мислили себе героями, а тепер, перебуваючи в ізоляторі тимчасового тримання, гірко шкодують про свої вчинки.
Хотел бы все изменить.
Крок назустріч збереженню довкілля. У Кременчуці знову приймають для подальшої відправки на утилізацію небезпечні для навколишнього середовища відпрацьовані ртутовмісні лампи. Ліцензію на збір та зберігання відповідних небезпечних твердих відходів отримало КТП 1628. Причому підприємства сплачуватимуть КТП за таку послугу, а населення може здавати лампи безкоштовно. Кременчуцькі новини першими поповнили контейнер для зберігання ртутовмісних ламп. Користуємося службовим становищем і в робочий час здаємо домашню лампу. Добрий день. Я хочу лампу здати ртутовмісну. До кого мені звертатися?
Да, до вас тут принесли лампу. Хорошо, сейчас.
Добрий день. Можна здати лампу?
Здравствуйте. Конечно, можно.
А що ви будете з нею потім робити?
Положим, подождем, пока наполнится контейнер, и увезем его на утилизацию.
Нас попередили, що лампу можна приносити лише в упаковці і бажано заводській, тож під час використання лампи упаковку варто зберігати. Якщо станеться так, що лампа при передачі розіб'ється, тут знають, що тоді робити.
Все правила техники безопасности будут соблюдены, потому что есть перчатки и респиратор. Также есть жидкие средства, которым потом будет удаляться место пролития ртути. Голыми руками лампу брать нельзя, когда разбита, только перчатки, только в респираторе, потому что через органы дыхания могут попасть пары ртути, а ртуть – это яд.
Раніше цей контейнер перебував у відомстві міськсвітла, яке й займалося збором ртутовмісних ламп від підприємств. Коли міськсвітло переїхало у межі житлової забудови, вимоги екологічної безпеки не дозволили збирати лампи на новому місці. Обов'язки перейшли до КТП, яке ще й зобов'язалося безкоштовно приймати лампи від населення. Щоправда, на КТП поки що не відзначають активності кременчужан, проте підприємства, яким законом заборонено викидати такі лампи, уже шикуються у чергу.
Мы уже заключили 10 договоров. Мы сначала заключаем договора, потом оплачивается счет, это немножко там неделька-две задержка. Так мы уже все готово, мы принимаем.
Такий контейнер може прийняти 10 тисяч ламп. За практикою він наповнюється за півроку. Тоді КТП відправить ртутовмісні лампи на утилізацію до Горлівки, де існує відповідний завод. Єдина незручність для кременчужан – лампу до КТП треба принести самому. Тож мотивація збереження довкілля має побороти банальні лінощі. Що може пов'язати козаків і дзюдоїстів? Змагання. Полтавське окружне товариство «Українське козацтво» уже вчетверте організовує у Кременчуці проведення всеукраїнського турніру серед дзюдоїстів.
Понад 400 дзюдоїстів з України і гості з Білорусі приїхали до Кременчука, щоб взяти участь у четвертому всеукраїнському турнірі на призи українського козацтва. Турнір організований за підтримки Полтавської облради, Кременчуцької міської ради, Кременчуцького кар'єроуправління «Кварц», Ради директорів промислових підприємств малого і середнього бізнесу. Змагання проводяться з метою розвитку дзюдо та популяризації козацького руху в Україні.
Призи учасникам турніру надані Полтавським окружним козацьким товариством «Українське козацтво». Солодкий спонсор змагань – фірма «Лукас». Серед почесних гостей, які відкривали турнір, були перший заступник голови Полтавської облради Володимир Онищенко, секретар міської ради Василь Івко, директор Кременчуцького кар'єру управління «Кварц» Геннадій Федотов. Генерал Осавул українського козацтва Геннадій Федотов і оголосив офіційний старт змагань. Турнір триватиме 3 дня у спорткомплексі «Кварц». У змаганнях беруть участь 38 команд. З них дві команди з Кременчука – СК «Легіон» та дзюдоїсти Кременчуцької СДЮ США. У числі спортсменів юнаки та дівчата двох вікових категорій 1997 та 1998 років народження і 2000-2001 років народження. Обов'язкова умова для всіх – учасники повинні мати підготовку не нижче другого юнацького розряду. Таким чином турнір виявляє перспективних спортсменів, майбутніх олімпійських чемпіонів.
Борьба делает из мальчиков настоящих мужчин, ну, и помогает в жизни, ну, защищать себя и родных.
У начебто на жіночому спорті із задоволенням змагаються за звання найсильніших і дівчата-дзюдоїсти.
Ну почему не женский? Очень даже женский, очень интересный. И когда идешь по улице, тебе уже не страшно, что тебя кто-то тронет. Ты всегда сможешь дать отпор.
За словами головного судді Василя Новіка, турнір 2012 став масштабнішим, ніж у попередні роки.
За этим разом к нам на соревнования прибыли еще и две команды из Братской Республики Белоруссия. Мы проводим неофициальный командный зачет. И по самому лучшему результату, то есть по большему количеству первых мест, по большему количеству вторых мест будет выбрана команда-победительница, которая одержит подарок – бочку меда.
На цьому завершуємо випуск Кременчуцьких новин. Життя вирує, слідкуйте за перебігом подій. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.